Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні, смачні та бюджетні голубці з картоплею та кукурудзяною крупою. Це чудова альтернатива класичним голубцям, і вони виходять дуже смачними. Давайте починаємо. Приготування беремо капустину середнього розміру, вирізаємо качани. У каструлю наливаємо дві-три літри води. Вливаємо столову ложку оцту, так капуста не буде розварюватись. Солим. Вкладаємо капустину вирізаною частиною донизу. Варимо пару хвилин. Перевертаємо капустину і варимо з другої сторони теж пару хвилин.